А ще, Костя, боротися зі стресом допомагає медитація.
Ну, я б не ставив духовні практики поряд із доказовою медициною.
І дарма, дарма вплив медитації на організм давно доведений вченими. Як саме працюють медитації? Дивись, Костя, і про все дізнаєшся.
Угу.
Дженніфер Лопес, Бейонсе, Г'ю Джекман і не тільки вони. У своїх інтерв'ю зірки світового масштабу часто зізнаються: бути у формі їм допомагає медитація. Тепер цю практику беруть на озброєння різні експерти. Застосовувати метод для схуднення радить своїм клієнтам нутриціологиня Оксана Соколова.
Я рекомендую всім, особливо зараз, медитувати і навіть не один раз на день. Ти спокійніше відчуваєш навіть голод. Тобто людина, наприклад, яка прийшла до мене за харчуванням, вона спокійніше приймає інформацію про, про голод. Окей, у мене є голод, але я з ним справлюсь, і я зачекаю на нормальну їжу. Я зараз не буду купувати шоколадку і їсти її.
В умовах повномасштабної війни і постійного стресу практика медитації просто рятівний круг, переконана коуч зі здорового способу життя Аліна Крупінська. Вона особисто перевірила на собі різні види медитації. Каже, що це не тільки нормалізує сон, але й допомагає знижувати рівень гормону стресу в організмі.
Дуже серйозний вплив має на рівень кортизолу так само медитація. І коли ми медитуємо і займаємось гігієною нашого ментального здоров'я, ми просто не накопичуємо таку кількість кортизолу, таку кількість стресу, ми постійно його вичищаємо, слідкуємо за своїм ментальним здоров'ям, за своїм емоційним станом. І таким чином рівень кортизолу, звичайно, падає. Це вже доказова інформація.
Медитацію з релігійної практики на явище масової культури перетворив професор Масачусетського університету Джон Кабат-Зін. Ще у сімдесяті роки він презентував її як панацею, здатну принести щастя та допомогти там, де лікарі безсилі. Він заснував клініку зі зниження стресу.
В Гарвардській медичній школі, де дослідили, що люди, які регулярно медитують, в них покращується пам'ять, в них навіть збільшується кількість сірої рідини в тих областях мозку, яке відповідають за пам'ять.
Як це працює? Медитацією називають спеціальні вправи для мозку, коли людина усувається від подразників, оточення, зайвих думок, проблем і концентрується на чомусь одному. Це може бути дихання, серцебиття або спеціальні звуки чи полум'я свічки. Фокусуватися можна і на русі. Наприклад, так роблять мусульманські ченці-аскети.
Медитуючи двадцять хвилин, вже там починаючи з десятої-одинадцятої хвилини, у людини тиск зменшується, зменшується пульс, тобто ми починаємо заспокоїтись.
Ідея зниження рівня стресу приваблює багатьох. Тому сьогодні на ринку багатий вибір не тільки курсів, а й медитативних ретритів.
Так називають виїзні заходи з духовними практиками. Наприклад, три дні в повній темряві на Балі, десять днів тиші та мовчання в Португалії чи так зване пранічне харчування у вигляді вогню, води та повітря в С Ш А.
Чи є на цьому спекуляція маркетинг? Звичайно, на цьому так само є спекуляція маркетинг. Але в кожної людини свій шлях до пізнання, до духовного свого просвітління.
З власного досвіду експертка знає, що навіть миття посуду може стати медитацією, а починати можна із мобільних додатків. Практика медитації за графіком справді дисциплінує і може допомогти сформувати корисну звичку.
Усі останні медитації, які, наприклад, на любов, на гроші, на здоров'я, на зцілення, на ще щось, що в них кажеться? Це просто програмує людину. Медитація – це концентрація тут і зараз.
Дослідження свідчать, що медитація справді має ефект. Найліпше допомагає у вирішенні проблем, пов'язаних із болями та безсонням. Але, як і з будь-яким іншим тренуванням, завжди варто пам'ятати про міру та протипоказання.